Майже сто вісімдесят тисяч тонн української агропродукції вивезли з портів Одеса та Південний чотири міжнародні судна в рамках реалізації зернової ініціативи у понеділок, дев'ятнадцятого вересня. З першого серпня, відколи запрацювала зернова угода, з українських портів вийшли сто шістдесят дев'ять суден, які вивезли майже чотири мільйони тонн української агропродукції до країн Азії, Європи та Африки. Зараз на прямому зв'язку з Одеси до нас приєднується моя колега Мирослава Гонгадзе, яка прибула до міста подивитись, як відбувається відправка зерна. Вітаю, Мирославо.
Вітаю, Наталя.
Отже, Мирослава, розкажи, що ти побачила в Одеському порту та загалом, як проходить реалізація зернової ініціативи.
Ти знаєш, Наталю, ми лише завтра насправді прибудемо, будемо знімати ці кораблі, які сьогодні ввійшли в, в порт, і вони будуть, вони вже ввійшли і будуть завантажувати чергову порцію зерна. І хочу сказати, що нова інформація про те, що насправді вже більше ніж чотири мільйони тонн зерна завантажено. І як сказав мені вчора міністр інфраструктури України, все ж таки за серпень місяць практично виконали всі плани, які з відвантаження зерна. І він заявляє про те, що насправді зернова угода працює, і Україна змогла практично повністю виконати свої завдання щодо, щодо відвантаження зерна і планує їх повністю виконати вже там найближчий період часу, мається на увазі, що вивантажити все зерно, яке планували. Отже, це зерно отримується країнами Африки, практично більшість. Ну і, звичайно, я задавала йому запитання про викрадення російського, українського зерна Росією, і він заявляє, що вони намагаються, отримують цю інформацію від міжнародних партнерів і намагаються насправді зупинити всі ці, всі ці поставки, які часто або схильними до Росії. Наталю.
Мирослава, разом з тим ми маємо повідомлення про те, що в регіоні Чорного моря залишається чимало російської військової техніки. Зокрема, оперативне командування «Південь» заявило в понеділок, що Р Ф тримає в Чорному морі на поготові вісім крилатих ракет «Калібр». Якою є безпекова ситуація наразі?
Ну, насправді, безпекова ситуація досить складна, хоча, насправді, військово-морські сили України змогли досягти, досягти, так би мовити, не дати можливості росіянам дислокуватися з, з моря, але, як мені, знову ж таки, в інтерв'ю сказав головнокомандувач військово-морських сил Неїжпапа що українська, українська армія не має, на жаль, і український, український військово-морський флот не має, на жаль, до ракет дальньої, дальності дії для того, щоб ем, знищити ті вогневі точки, з яких ем, росіяни обстрілюють е, Україну. І це величезна проблема. Якщо би Україна мала ці, е, цю зброю, то була б зовсім інша безпекова ситуація в Чорному морі. І саме того, чого вони просять найбільше сьогодні ем, світову спільноту, Сполучені Штати, зокрема, це сказав як, до речі, головнокомандувач, так і міністр інфраструктури України. Наталю.
Мирослава, очевидно, ключовою складовою експорту зерна, зокрема, та відновлення економіки загалом є стан інфраструктури. А як ти вже згадала, ти мала нагоду особисто поспілкуватися з міністром інфраструктури Олександром Кубраковим. Які наразі збитки від війни в інфраструктурі та якими будуть пріоритети її відбудови?
Наталю, я розумію, що в нас дуже мало часу. Давайте послухаємо, що сказав міністр. Він визначив пріоритети, і одним з них є відбудова мостів і залізної дороги. Але давайте послухаємо, що він сказав.
От насправді до підписання зернової ініціативи ми вже почали багато чого робити в плані експорту. Перш за все, розвивати дунайський кластер. Він зараз вийшов на ті обсяги, яких не було там і в радянські часи. Всі ці три порти, які були майже там вмираючими, особливо Рені, зараз показують там надзвичайні результати. Для порівняння, там ми мали експорт аграрної продукції, наприклад, в березні приблизно триста тисяч тонн. Зараз дунайські порти експортували в серпні один і шість мільйона тонн. Тобто ми бачимо, що ми, ну, ми розвиваємось, ми зростаємо. Якщо говорити про зернову ініціативу, звичайно, ми теж бачимо позитивну динаміку. На сьогоднішній день вже майже чотири мільйони тонн експортовано загалом з початку дії ініціативи. В вересні вже майже два мільйони тонн виключно в трьома, трьома портами Великої Одеси. Це Іллічівськ, це Одеса, це Південний.
Дякую, Мирославо, за цю інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Одеси була Мирослава Гонгадзе.
Дякую, щасливо.